Так, привіт, танкісти. Якщо хочеш безкоштовний преміум танк восьмого рівня, тоді тобі сюди. Щоб знати, як його отримати, дивись відео до кінця, прожимай лайкос, підписуйся на канал і все буде чітко. Так, значить, що потрібно зробити, щоб отримати танк восьмого рівня преміумний? Щоб прийняти участь у розіграші, ну, потрібно бути лише підписаним на канал, прожати лайк під цим відосом і написати свій танковий нікнейм під цим відео. І все, більш нічого не потрібно. І єдина умова, потрібно, щоб запустився розіграш, щоб це відео набрало п'ятсот лайків. Якщо відео набирає п'ятсот лайків, то ми зразу ж робимо розіграш, і ця людина, я зв'яжуся з нею, ну, як вона виграє, я викладу відео розіграш самого, яка виграє, ну, хто буде переможцем, і з цією людиною потім зв'яжусь і дам на вибір, там, я не знаю, з п'яти танків, з якихось там, з преміумного магазину, які більше сподобаються, такі, я думаю, отримає. Щоб не один там якийсь, бо, ну, кому що подобається, комусь тяжі, комусь П Т, комусь щось інше. Тому, я думаю, краще буде зробити якийсь один на вибір із там Т Т Л, Т С Т і так далі. А ще, я думаю, можна навіть так. Якщо а, під цим відео ми наберемо не п'ятсот, а тисячу лайків, то, я думаю, ми розіграємо два преміум танчика, щоб точно було вообще всім шикарно і класно. Прикиньте, якщо виграєш не один, а зразу два преміум танка на халяву. Так що це не акція, це ціла облігація. Підписуйся на канал, не пропусти класні розіграші і все буде класно.